Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу. Ну що, сьогодні вечір. От, і як обіцяв, розіграш келиха. І зараз буде його огляд. Так, трішечки вас опущу. Ось такий ось келих. Досить давній. Рік вам говорити я не буду. Хто його вже отримає. Ось така ось гарна річ. Тут є напис. Це є німецький келих. Досить старий. Марк. Тут написано Марк. І що саме цікаве в цьому келиху? В нього дно ось таке. Бачите, так? Скляне дно. Ось тут є, якщо сфокусується камера, ось тут є написи. Не знаю, чи вам буде видко. Тут є на ньому написи, хто виробник, який майстер. Ось тут є на ньому написи. Це є німецький кухоль. Келих. Ось такий. Дуже багато до мене людей відписалося, які і давні мої підписники, і нещодавні, але багато писали коментарів. Багато хто з них мене підтримав. Я вже приблизно знаю, хто з них. Ну, приблизно. Ось. Ось такий келих. Зараз ми його для вас провіримо. Тобто я для вас його провірю. Трішечки вас сюди пущу. Беремо броварик. Відкриваємо. І, звичайно, сюди наливаємо. Щоб ніхто не думав, що він протікає чи ще якась ситуація. І наливаємо цей келих. Я думаю, буде достатньо. Ось він налитий. Бачите, так? Ось він налитий.
Все є добре. Трішки вас припіднімлю. Все є добре. Він не протікає. Досить класний, симпатичний. Відкрию вам невеличкий секрет. Я з нього ще броварик не вживав. Не то, що броварик, взагалі нічого з нього ще не пив. Ваше здоров'я, але трішки пропущу, бо він вже не мій. Тобто він когось з вас. Тому пити з нього не буду. Ви вже самі, той, хто його виграє, той вже з нього вип'є чи броварик, чи квас, чи просто якусь водичку мінеральну. Хто як, хто що хоче. Так що ось цей от броварик симпатичний. З вас. Тобто до вас, до когось він приїде. Так що такі справи. Ну що, ті, хто написав мені, ті, звичайно, і будуть учасниками цього конкурсу, тобто розіграшу цього келиха. Що можу сказати? Вам успіхів. Надіюся, завтра, післязавтра напишу вам, запишу свіже відео і оголошу переможця. Подивлюся, хто мені що писав, подивлюся з цих давніх, які були коментарі. І на тому, хто що писав, я зроблю свої висновки і виберу, звичайно, переможця. Все дуже просто. Вам бажаю здоров'я, саме головне, і натхнення, і успіхів. Зараз буду ще доробляти складничок, мені треба його. Ось тут він є розібраний. Не мав часу, коли його доробити. І зараз потихеньку буду його доробляти. Так що такі справи. Всім успіхів, всім всього найкращого. До слідуючого відео. Всім пока-пока.